Мама вмилася. Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом гарного. <clears throat> Нестор тут у нас лежить на животі, а я буду розпаковувати, нам прийшла посилочка. Тут у нас посилочка від магазину, бренду, який називається Happy Moon. Ми вже не перший раз у них замовляємо. До речі, це пелюшечка їхня, багаторазова, не промокаюча. А ще одна у нас є, також у нас є три памперси багаторазові, підкладки, зрозуміло, багаторазові до памперсів. Але памперси я зараз не покажу, тому що вони чекають своєї черги в стірку. А це я перший раз заказала у них вже одяг, бо одяг я ще не замовляла. В принципі, завжди вони все кладуть в такі пакетики. Листівочка дуже мила. У мене вже колекція листівочок. І тут у нас сьогодні такий костюмчик, такий от бодік. І лосини. Так. Серйозність, давай.
Загадали мені очистити територію. Покажи територію. Від бур'яну таку. Тому, власне, цим і займаюся. Потім прополка. От. Е, приїхав з роботи, поспав дві з половиною години, прокинувся по будильнику. Це як...
Що буває дуже рідко.
Е, та, це моя нова система. От. Уроки дисципліни. Це я сьогодні зранку вирішив.
М.
Зацікавитися цим питанням.
Ну, а як твоє чергування пройшло?
У мене спокійно пройшло чергування, все добре. Стандарт. Ні. Я так скажу. Для того, щоб розказати, як пройшло чергування, треба створювати окреме відео. Причому одне на декілька чергувань. Тому що єдине, що я можу в загальному сказати, нормально. Але ж я розумію, що нормально це для кожного своє нормально. Там, якби я працював там десь в реанімації, то було б зрозуміло, що якщо в мене там у великій лікарні, до прикладу, померло там три людини, та, за декілька чергувань, то це нормально. О. Це ж,
Ти щось таке страшне говориш? Якщо чесно.
ну, це про відносність, ну, нормально в тому сенсі, що як завжди.
А в тебе ти не міг привести якийсь інший приклад відносності?
Ну, це в тому сенсі, що як завжди.
Ага.
Як завжди.
Так, а знаєш, що я тебе попрошу? Я попрошу тебе показати інтерв'юерів, тому що люди можуть не зрозуміти, чому а, картинка у них на екрані робить отак.
А вона так робить?
Так.
А, доведеться перезаписувати.
Ні, не треба. Просто покажи їй причину.
Доведеться.
Не треба.
Ось причина.
Причина оцього.
Причина — це цей молодий хлопець у шльомі.
Що? А, його навіть не видно, так.
Його, його, його не видно. Так.
О.
От так. Вчора була кумедна ситуація, як я викинув кофту анестезіолога у смітник. О. Чомусь мені так захотілося, я просто її викинув у смітник. Я проходив мимо, бачу, лежить кофта, і думаю, викину її в смітник. Думаю, чого вона тут лежить? А, ні, все було не так. Я просто виходив з операційної, побачив, що там лежить там е, такий одноразовий халат, ще один одноразовий халат. І, відповідно, я просто її згорнув і кинув у смітник. А виявилося, що під цими одноразовими халатами знаходилася кофта анестезіолога, і я її, власне, не побачив і викинув так само у смітник. Потім я вже закінчилися всі у нас операції, і я пішов в столову От. У мене був обід запланований. І поки я сидів у столовій, я чую, що скандал. Я чую скандал на посту. Я собі доїв, скандал в цей час не ущух. Я собі виходжу і бачу, там в кругу стоять лікарі, молодші сестри,
Звичайні.
анестезіологи, звичайні медичні сестри. От, і звучать претензії, що як ви могли викинути, навіщо ви викинули. Мені просто що стало дивно, мені стало дивно, що ем, така була подача цієї претензії, немов би то можна подумати, що реально спеціально хтось е, взяв і викинув кофту. Тобто приходила санітарка, так, побачила кофту і думає, давай я її викину. Це кофта лікаря-анестезіолога, я її викину, тому що я це хочу зробити.
Ну це ж, це ж також насправді про людей, які люблять жалітися, ні?
Ні, я не став аналізувати це. У кожного бувають хороші дні і погані дні, гарний настрій і поганий настрій. Але ну, я просто описую ситуацію, як вона є, як мені здалося, що е, людина образилася на це. От, ну, я вийшов на, в цей кружок, зізнався, що це я викинув, бо я зрозумів, що це таки, мабуть, я викинув е, ту кофту. От, е, ну, мені нічого не сказали, пані анестезіолог. От, і, і все. Ну, коротше, це було кумедно. Це було кумедно і безпосередньо, тому що я якось дуже просто сприйняв цю ситуацію. Тому я з, з їжею в роті просто сказав, що я викину. О. І, коротше, це було ефективно, тому що це, очевидно, ніхто не хотів сперечатися з такою людиною, як я.
Так, ось ми вже поміряли бодік. Штанці ще не підсохли після стірки, а бодік ми поміряли. У нас взагалі такий зараз лук Happy Moon, тому що ми зараз ще... Ой, дитинча. Опа, ми зараз ще в багаторазовому памперсі. Так, і в бодіку. Гарненько, прикольний.
Каже, чим ти займалася?
Хай люди знають правду, що я нічого не роблю. А то перший раз за два роки взяла метлу в руки. І тепер зразу всі будуть думати, що я хазяйка. Хоча, по-моєму, по тому, як я мету, видно, що я не хазяйка.
Ін, ти до нас повернися, бо я ж не можу йти, я там тільки позагрібав на цій землі.
Ну так, а я мету! А які вопроси? Знімай, значить, мою удаляющуюся спину і красиву попу. До свидания, я помила. Все. Знімаю, як він працює. Гарно працює.
Та він, він в тому плані оцей Мерседес.
Так.
Е, пусти, пусти, опусти, е, пусти. От такі кар... А, культиватор Йош. О, а я хотіла сказати, ми не знаємо, як він...
Це що на правах, на правах е, цієї реклами?
Ні, просто, а, а ми його називаємо Мерседес. От Мерседес по городу їздить. Жалко, що не сам.
А в мене в селі не такий Мерседес.
Не такий Мерседес, який?
В мене
Я не бачила, де твій Мерседес в селі?
як велосипед. Такого з двома ручками, і ти ось так.
Оце такий Мерседес?
Так.
А, я бачила твій Мерседес сільський.
Так.
Але е, є проблема. Я так розумію, що весь Мерседес е, в селі ним тільки великі площі. Між картопелькою так не підеш.
Ну чого, між картоплею ти пройдеш, чого?
Так?
Так. Просто там саме суть в тому, що ти працюєш двома руками і ти штовхаєш корпусом, так? Тобто ти ось так працюєш. А тут ти маєш однією рукою все це вивозити. А рука все-таки вона ж втомлюється. Ми, ми про це знаємо.
Але краще, ніж... Що?
Дяпсик.
Хто хто?
Дяпсик.
Ти думаєш, це дяпсик?
Це дяпсик.
По-моєму, це із футболу, ні?
Ну, дяпсик з футболу.
А я щось не пам'ятаю, щоб у нас був футбол. А ти усіх отаких маленьких дяпсиками називаєш?
Так.
Так, розкажи мені, хто такі дяпсики і коли ти їх вперше зустрів?
Дяпсиків я зустрів в дитинстві. А, просто ми будували з різних кирпичів, там такого всього маленькі будинки. Ну, типу будинки якісь такі, в куток забивалися десь на недобудові. Будували там цей типу будинок і гралися там маленькими дябсиками. Мені виповнилося тринадцять років, і тринадцять мені виповнилося, і я...
Як Шевченко?
А?
Як Шевченко.
Як Шевченку, та. І ми вже... Я вже перестав гратися, тому що я просто подивився на нас якось зі сторони, раптове усвідомлення, і я сказав хлопцям, що це якось по-дитячому. І зі мною перестали дружити.
Якась сумна історія, я не думала, що вона в кінці буде мати такий настрій. Але, е, люди, я хочу про, про дещо з вами поговорити. А ви мені, можливо, якщо будете бажати, напишете, чи ви е, розумієте більше мене, чи ви більше розумієте Колю. Отакий у нас буде... Е,
Якось це не гарно.
ну, вибачте, Микола Миколайович, я маю про це поговорити з людьми, тому що це моя біль. Подивіться на це.
Оці гарні ножки ходять по городу.
Не, не називай мої ноги ножками.
<laughs>
Он у Нестора є ножки.
Добре, оці, е,
Ти бачила ці лапи, які ножки?
оці ноги, оці, оці, оце ноги ходять босиком.
Ну.
Отам тапки собі відпочивають, а тут Коля.
Бо я не можу, як це обутим на городі? Ну я розумію, якщо там кукурудза до цього росла, чи там стерня стоїть якась від чогось там.
Ось так. Ну, а ти знаєш,
Я, коротше, в зернових не дуже сильний.
а, а ти знаєш, скільки ми тут достаємо досі і доставали раніше скла різного, металу, гвіздки?
Це. Ну, я вам скажу так, що я скільки живу,
Коли останній раз робив прививку від столбняка?
і в мене їх взагалі немає.
Молодець.
А, я,
Втрачу чоловіка через те, що він не може вбутим ходити по, по городу. Так сину потім розкажу.
я скільки хожу босий по землі, я ні разу ніде не різався. У воді різався.
Так а це треба тільки один раз.
На землі такого не було.
Тільки один раз, розумієш? Це так, як один незахищений е, інтим може призвести е, до е, подій. Не треба багато разів.
То що ти мені пропонуєш? <laughs> Обзутись?
Так.
Це, це буде трагічно.
Я пропоную тобі взутися. Взутися.
Ну, хай я трохи.
Якщо люди в коментарях напишуть, що вони вважають це ок, я буду тоді, можливо, зміню свою думку і зрозумію, що це я якась не така.
Ніхто так не напише. То що це...
Голосуйте, во, во, голосуйте, голосуйте в коментарях, що ви вважаєте правильним, якщо може зустрітися скло, е, гвіздки, такий варіант чи такий варіант?
Це зрозуміло.
Нестор уже прокинувся. Я йому включила колискові, тому що в мене не вийшло відразу прийти. Він лежав на спині, думала, засинає, а він круть і підповз майже в саму камеру. Ось дивіться, як він там лежить, дивиться на камеру, а з неї грають колискові. Нестор.
Нестор уже спить, наш тато займається спортом. А я дякую вам за перегляд. Залишайте фідбек і заходьте ще, ми будемо вас тут чекати.